Будматеріали з пластикових відходів. В Австралії почалася нова програма, у межах якої переробляють контейнери для контактних лінз. Щороку на самому лише цьому континенті їх викидають до півмільярда. Потім вони здебільшого опиняються на звалищах. Тепер же з них роблять усілякі матеріали для будівництва.
The good news is that it doesn't go to landfill, it goes to another venue where it gets uh, recycled into plastic and aluminium.
Гарна новина в тому, що вони йдуть не на звалище, а в інше місце, де переробляються на пластик та алюміній.
Шестимісячну пілотну програму розпочали в Аделаїді. Контейнери для лінз збирають і переробляють на компоненти для таких матеріалів, як сталь.
Yeah, I think people are a lot more aware of single-use plastics now, so I think people will probably be happy to try and make an impact on the environment.
Я думаю, що люди зараз набагато більше знають про одноразовий пластик, тому, вірогідно, будуть раді спробувати захистити довкілля.
В Австралії докладають багато зусиль для перероблення пластику, проте медичні вироби рідше йдуть на утилізацію, бо це стосується питань захисту здоров'я та безпеки людей. Утім, у цій галузі теж є прориви, водночас дедалі більше споживачів самі починають замислюватися, як зменшити обсяг відходів.
Це має бути безпрограшний результат, коли всі учасники цього ланцюжка постачань хочуть співпрацювати і поліпшити ситуацію.
It's got to be a win-win outcome when, you know, everyone involved in that supply chain is wanting to collaborate and make a difference.
Це серйозна проблема, й одна організація навряд чи зможе з нею впоратися сама.
It's a massive issue, and it's not something that one entity on its own can possibly do.
Якщо програма буде успішною, то впродовж півроку на звалище Австралії не потрапить коло двохсот тисяч контейнерів для контактних лінз.